В День Незалежності загадую бажання: не визнання, не слави, не хвали. Хай українське навесні буяння згадає нам, як до війни жили.
В День Незалежності загадую бажання не сумувати знову в вкритті, ходити вільно і без оглядання по вільній Україні у житті.
В День Незалежності загадую бажання, щоб дрони не робили круговерть, і наступне ось уже світання з війною розпрощалося ущерть.
В День Незалежності загадую бажання, щоб всі бажання, Господи, збулись, щоб ця війна на усі віки остання, щоб мир же воцарився, як колись.
День Незалежності загадую бажання, щоб на війні вже не помер ніхто, щоб материнське зболене чекання далеко в минуле відійшло.
У День Незалежності загадую бажання: не депозит у банку, не процент. Хай ворогів найшвидше покаяння потішить душу, серце обійме.
В День Незалежності загадую бажання смачних, цілющих липових медів, щоб кожен скуштував без хвилювання такого меду, що ніде не їв.
В День Незалежності загадую бажання красивої і теплої весни, у пошуках добра усім зростання, в лаштунках долі тільки не війни.
В День Незалежності загадую бажання, щоб відновились ранені міста, щоб кликали на каву, чаювання, щоб проводили не спомин, а свята.
В День Незалежності загадую бажання, щоб жито колосилось по весні і щоб зозулі голосне кування лічило нам довгії роки земні.
У День Незалежності загадую бажання, багато у кожній двері сподівань. Якщо печаль, то буде хай остання, якщо і біль, то тільки від гулянь.
В День Незалежності загадаємо бажання, щоб кожен повернувся у свій дім, щоб змушені скінчились мандрування у світі, хоч гостиннім та чужім.
День Незалежності загадаю бажання: ні моря, ні Єгипту, ні Мальдів. Здоров'я всім, країні процвітання і ще дітей тому, хто так давно хотів.
В День Незалежності загадую бажання багатих та всещедрих врожаїв, пухкого калача всім на снідання, а на вечерю співу солов'їв.
В День Незалежності нагадую бажань, щоб українські села зацвіли волошками, нарцизами, кохання, щоб стало знов такими, як були.
В День Незалежності загадую бажання, щоб вся родина об'єдналась знов, щоб не було розлуки, розставання, щоб царювала злагода, любов.
В День Незалежності загадаю бажання: не Емірати, навіть не айфон, щоб "Слава Україні!" привітання долинула далеко за кордон.
День Незалежності загадую бажання дзвінкого сміху всюди дітворі, і їх очей невинного блищання під мирне сяйво сонячне згори.
І в День Незалежності загадую бажання. І щиро-щиро Господа молю, щоб закінчились усіх людей страждання, щоб вижили усіх, кого люблю.
В День Незалежності загадую бажання: не манікюр собі і не каре, хай нетривалим буде в тих прощання, хто виглядає рідних із дверей.
В День Незалежності загадую бажання. 34-й щоб настав для всіх, і українське гладдю вишивання у серці кожен до кінця зберіг.
В День Незалежності загадую бажання, 34-й, щоб щасливим був, добра й миру, вірності й кохання, щоб вітер перемоги вже подув.
В День Незалежності загадую бажання, щоб кожен хліба хоч украй мав, щоб не було хвороб і виживання, щоб наш народ щасливо проживав.
Нехай тебе шанують рідні і родина, і як зіницю ока бережуть, хай квітнуть мальви і волошки сині, струмки прозорі селами течуть.
Хай Україна рідна розквітає, хай східні не ревуть уже вітри. Вітаємо, весь світ її вітає за незалежність і за 33.
Така ти юна і вже доросла, ще тільки наречена, а вдова. Сьогодні всі ми в Бога миру просим, щоб кінчилась ця заважка доба. Красивий день, по-літньому погожий, красиве свято не зітруть вітри. Гордиться нині українець кожен, бо рідній Україні 33.
Бажаємо від серця, наша ненько, добра тобі, і розквіту, і сил, хай далі шлях твій стелиться гладенько, нових тобі і неутомних крил.